Трьохсоті були практично всі. У нас були близькі контакти, до нас запригували зі всіх сторін.
Нам завалило повністю укриття, що не було де навіть сховатися. Типу, ми розуміли, ну, що вже, можливо, і не вийдемо.
Обстріли, там, стрільба, вибухи. До цього всього ти привикаєш, а привикнути до спраги це неможливо. Там навіть були там грязно, ми пробували її там фільтрувати, там, додати, у нас були там спеціальні таблетки. Ми мусили працювати для того, щоб вийти, ми мусили працювати, так як ми там не просто так, ми там заради своїх сім, сімей, своїх рідних, батьків, своїх друзів.
двадцятиоднорічний Ілля та двадцятирічний Дмитро – лучани, військовослужбовці п'ятсот сімнадцятого окремого батальйону Т Р О «Гайдамаки». Восени дві тисячі двадцять четвертого року воїни відправилися на бойове завдання у Вовчанськ, де провели сімдесят п'ять днів на позиціях в оточенні ворога.
Ще до початку повномасштабного вторгнення я був в громадській організації «Безпека Волині», очіль-, ну, керівником якого є військовослужбовець на позивний «Малиш». І коли почалося повномасштабне саме вторгнення, він запропонував долучитися до батальйону оперативного реагування. І коли мені виповнилося дев'ятнадцять, вісімнадцять років, я підписав контракт і безпосередньо почав проходити навчання по медицині, так-, тактиці та е, вогневій підготовці. Ми з друзями зразу казали, що ну, якщо треба, ми підемо воювати, якщо війна прийде в наш дім. І ну, дійсно не вірилося, що таке може бути, так як на дворі двадцять перше сторіччя. Ми не вірили в це, але з початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що ми повинні захищати нашу країну.
Скільки років вам було на початку повномасштабного вторгнення?
сімнадцять.
сімнадцять років.
Так.
Коли повномасштабка вже почалась.
Так.
Нічого собі. І, власне, як розпочався ваш шлях як професійного військовослужбовця?
Е, мабуть, з вісімнадцяти років це був е, перший контракт мій в добровольче формування з батальйону оперативного реагування, де е, на мені ж-, ну, мені виписали зброю, і ми проходили різного роду навчання та вели е, чергування. Типу, і з цього почалося все.
Знаю, що ви проходили навчання в Іспанії, так? Що це було за навчання, як ви туди потрапили?
Так. Е, потрапив туди, я пішов, е, ну, коли захотів підписати контракт саме з З С У, ну, З С У і перейти в батальйон Гайдамак, е, мене відправили на навчання до Києва. А саме там, я не знаю, чи цього пройшов відбір, зі всіх людей відібрали сто, які мали їхати на навчання в Іспанію. Нам сказали це через декілька днів, і саме коли прилетіли в Іспанію, мені не вірилося, тому що все-таки інша країна і не знав, що це буде за навчання. Було дуже незвично, тому що ми приїхали з самого ранку, а там вже була доволі висока температура. Градусів сорок п'ять сорок, я до цього не привик, навіть літом.
Коли це взагалі було?
Це було влітку, в червні двадцять четвертого.
Якого року?
Власне, скільки ви там пробули і наскільки, власне, відрізняється, так, те, як готують кваліфікованих військових в Іспанії, і те, що вам доводилось зустрічати тут, у нас в Україні?
Там я пробув тридцять п'ять днів. У нас були загальні залікові такі стрільби, типу, і заліковий такий день, що ми сутки, ну, робили там штурми, пропрацьовували все те, що нас навчали.
Полігон в Україні, полігон в Іспанії. Різниця.
Е, ну, різниця, мабуть, різниця я б не сказав, що велика, тому що просто в них інший рельєф, інша місцевість. Там важче в плані тому, що там завжди в них сонячна погода, за ці всі дні не було ні разу, що був дощ. І, типу, там завжди ти ходиш ніби як по скелям, горам, ось це було важко ніби. У нас такого немає, у нас зовсім інший ландшафт, і... ну, але дійсно це загартувало нас і дало таку витривалість.
Ваш найяскравіший спогад з Іспанії, що вам сподобалось, вразило, можливо?
Ну, мабуть, найбільше мені сподобалось те, що давали пробувати різні види озброєння. Типу, ми стріляли не лише з їхніх штатної зброї, а ну, давали деяким людям там е- кулемети. От найбільше мені сподобалося стріляти з кулемета.
Я розпочав свій військовий шлях з організації «Безпека Волинь». А далі я попав в добровольчий батальйон, просив в Малиша, це мій був командир, щоб він мене туди взяв. Далі ми потрапили вже в п'ятсот сімнадцятий батальйон і там вже почали виконувати бойові задачі.
Власне, з Дмитром, коли ви познайомилися, так, я так розумію, що ви несете службу в одному батальйоні, правильно?
Так.
Наскільки ваша дружба повпливала на те, що, власне, ви проходите службу в одному батальйоні? Розкажіть нам про це.
Ну, наша дружба була ще досить сильною ще навіть до війни і до того, як ми почали служити. А це все, що ми пережили разом, воно тільки укріпило нашу дружбу, так як ми були в дуже тяжкій, тяжких ситуаціях. І навіть коли мене затрьохсотило, і Діма, ну, міг би, була можливість вийти, він все одно не вийшов. Він, він лишився зі мною, сказав, що без свого друга він нікуди не піде.
Розкажіть, будь ласка, про те, який випадок став таким доленосним у вашому житті, як це сталося, що тому передувало?
Сам той випадок, що ми потрапили на Вовчанськ і став доленосним, так як спочатку ми виконували бої, ну, бойові задачі по фортифікації на Вовчанську, а згодом потрапили і в самий центр Вовчанська, де стояла задача, ну, саме в обороні будівлі та певних територій.
Коли це було?
Це сталося в вересні, на початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Типу, ну, у нас була задача туди дойти, протриматися і далі вже вийти. Типу, якби сам дохід і вихід – це вже багато чого варте, тому що, ну, захід дуже важкий, так як ми йшли дуже довгу дорогу, і над тобою завжди свистять і кулі, і артилерія, і міномет, і дрони.
А з кількох людей взагалі складалася оця ваша група, яка відправилася на бойове завдання у Вовчанськ?
Два, дві людини.
Нас, да, ми від, ну, від свого батальйону ми пішли двоє, але там ще були,
Але в цілому ви ж якби не тільки двоє йшли на таке завдання.
да, там ще були від, від інших батальйонів хлопці.
Тобто це там більше десяти група була,
Загалом,
Біля десяти.
ж чисто біля десяти людей, щоб розуміти.
так, так. Кожен раз мінялася просто кількість людей, там, бо дехто виходив, дехто зміг вийти, дехто зміг дойти. Типу там така ротація була невеличка згодом.
Була можливість на початку, оце, е, там був у нас поранений, ми його вивели, там була можливість. Просто з кожним днем там ситуація усугублялася, і потім вже ми не було можливості ні виходу, ні заходу.
Ні виходу, ні заходу.
Ви на початку ще сказали про те, що вже йдучи на початок цього завдання, ви розуміли, що воно буде надскладне, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, військові, от розуміючи, так, на який ризик себе наражають, яка небезпека попереду, чи до таких завдань ви якось по-особливому готуєтесь, чи ви якось морально на це по-особливому налаштовуєтесь, там, не знаю, подзвонив родині або перед тим сів музику послухати, тобто от чисто таке людське налаштування перед найбільшою небезпекою.
Та, мабуть, це ми двоє з другом слухаємо музику і так і налаштовуємося.
Да.
Плюс до того ми йдемо двоє, ми знаємо, що в разі чого я його підтримую, чи він мене. І типу ми не боялися навіть йти.
Плюс в мого друга позивний фартовий, і я завжди знаю, що якщо я йду з фартовим, значить це буде точно добре.
А в тебе
У нас,
У мене Муромець.
який позивний?
от нас це якби так і підтримувало, що <laughs> ми йшли на такій хорошій ноті, типу, у нас було місце і час пожартувати, типу, навіть якщо ми були під обстрілами, тобто <laughs> у нас було все добре, бо ми були двоє. Типу, ми знали, що в нас все буде <laughs> добре, ми мусимо вийти і дійти.
Обов'язково подзвонити мамі, рідним, сказати, що все буде добре, ми ненадовго. <laughs>
Так. Почути підтримку від близьких, друзів, це теж дуже важливо, типу, що в тебе вірять і тебе чекають, як мінімум. Ми спіткнулися з штурмами, нас, ну, пробували прориватися, ворог пробував прориватися саме на завод великими силами, і нам потрібно це зупиняти. Типу, ну, ми робили все, що в наших силах, і разом з дружніми позиціями ми змогли зупинити цей прорив, такий їхній великий був. І згодом почали прориватися і до нашої будівлі, але, ну, ми все змогли стримати. Типу, у нас було дуже багато бойових хлопців, які там знаходилися, і ми працювали злагоджено.
Скільки, зрештою, часу ви там провели і чим були сповнені ці дні?
Ми провели там сімдесят п'ять днів.
Це в вересні, так? Ви туди зайшли на ці позиції?
Да. На поч-, на початку, да, ми зайшли, було жарко дуже. І дуже хотілося пити. Ми практично нічого не їли, тому що води було вкрай мало. І інколи навіть це вже потім почались там, можливо, там дощі, якісь ще щось, ще щось. Нам доводилось там, там, якщо була можливість зібрати там воду, там навіть були там грязно, ми пробували її там фільтрувати, там додати, у нас були там спеціальні таблетки. Але на початку ми стикнулися дуже, ми там навіть перший тиждень рухливий, там бігаєш, виконуєш задачу, і, а, а потім вже ну, немає настільки сил, тому що ну, постійно хочеться пити.
Так, завжди є це спрага, оцей недостаток їжі згодом, що дуже мало, ну, було мало їжі, а ти хочеш їсти, бо вже стало холодніше, типу, тобі пити хочеться, але ти там заварюєш собі якийсь чай і хочеться поїсти, банально. Типу, і цього не хватало.
Їжі тоді взагалі практично не було, тому що нема можливості робити там по десять ходок і приносити багато. Тому за тою посилкою ти йдеш як...
До речі, от хотіла про це запитати, так? Бо ну, не всі чи докинуть, розуміють контекст цього слова, що означає, коли ти на позиціях буквально в оточенні, отримати якусь нову порцію води і їжі, як це відбувається?
Це щастя, це...
Ну, це було щастя тоді, так. Ну, по-перше, забрати саму посилку, це вже було за щастя, що там тебе не зап-, ну, не з-, не помітив ворог і не відкрив по тобі стрілянину, типу. Це вже було за щастя, дійсно, бо почали там, можна сказати, в останні там, три тижні. Дійсно було дуже важко, тому що ворог був вже максимально близько біля нас. І так треба було вибігти незамітно якось зранку там, і забрати швидко посилку, там, знайти її, по-перше, візуально, щоб до неї добігти. От, і це було, якби ти її забираєш, приносиш, і вже всі її відкривають і чекають цю.
Ще її помітити потрібно, потрібно візуальний контакт, ну, потрібно її побачити, куди ти побіжиш, якщо ти її не бачиш. А якщо ночі скинули посилку, а, а цілу ніч був сніг, ти виглядаєш і не бачиш, де вона.
Вона...
І побігати її пошукати ти теж не можеш, тому що ворог так же само не спить. І це було, це було така дуже, ну, квест ще той, да.
Квест ще той, так?
Іноді в нас були моменти по там, триста мілілітрів води на добу. І ну, це, напевно, було найтяжче. Не те, що там, там штурми чи ще щось, а
Так. До цього можна привикнути, і це можна зробити все.
мінімум там, обстріли, там, стрільба, вибухи. До цього всього ти привикаєш, а привикнути до спраги це неможливо, до голоду. І коли тебе трусить від того, що тут просто холодно. Ну, зранку був момент, коли ми ну, виходимо, посвітало і все, все біле. А на моєму другу е, флісова кофточка і все.
Коли стався цей такий переломний момент, що ви зрозуміли, що ну, ми, походу, тут надовго, як то кажуть?
Напевно, коли сніг перший випав.
Та ну ми навіть зразу, як зайшли, ми зрозуміли, ми навіть казали, що е, ми тут надовго, бо типу не хочеться виходити, тому що ми, ну, дуже важкий був захід у нас саме. Ми йшли дуже довго і знали, що вихід буде, ну, не менш легший, типу.
Ви були в оточенні російськими військами, так?
Так, оце так вже виходить, після першого тижня там нам сказали, що вихід і захід неможливо, тому поміняти зараз можливості вас не буде. Ну, типу, і дружні сили будуть робити все для того, щоб відновити вихід. Ну, ми на це дуже сильно надіялися, там, що нас там через тиждень почнуть виводити, два. Ну, згодом зрозуміли, що потрібно просто чекати. Типу, просто потрібно тримати позицію, щоб до нас не зайшли, і все буде нормально. Згодом так і сталося, що через деякий час, там, два, ну, через півт... майже чуть більше півтора місяця, почали виводити першу групу. Ми так почали надіятися, що зараз за тиждень виведуть всіх, а згодом ситуація стала там ще важче.
Вона стала настільки важкою, що ну, до нас навіть, у нас були близькі контакти, до нас запригували зі всіх сторін. І дуже, дуже нам допомагало те, що нас прикривали вже на той час, як якраз ми вже почули по рації, що до нас заходять наші люди. Ми вже знали, хто це. Там був такий Вік, Батон, у них такі позивні, дуже круті хлопці, які дуже сміливі. І згодом до нас ще прийшли, як я, як ми говоримо, дві легенди. Ми їх дуже чекали, це Хохол і Умка.
Це побратими саме з нашого батальйону.
Якщо чесно, вони, вони прийшли в самі тяжкі хвилини для нас, і вони нас нереально замотивували працювати далі. І я би сказав, що завдяки їм нам вийшло і вийти, і вижити, і все, все було добре. І ще я б хотів би дуже сильно подякувати такій людині. Вона була в добровольчому батальйоні, в нас командиром. Вона нас тренувала, її по позивному «Малиш». Ми все, що, все, що ми вміємо, все, що ми знаємо, це завдяки цій людині. І без цих знань, які нам дала ця людина, ми би там не вижили. Трьохсоті були практично всі, так як ми знаходились там дуже довго, і все наше яке там укриття, ну, в принципі, тако сказати, що у нас там було якесь хороше укриття, у нас його не було. У нас не було ні підвала, нічого. Ми укриття собі строїли, скажімо так, самі, з чого було. Тобто в нас все, все було, ну, все в дірках. І, типу, коли ти працюєш, е, навіть коли обстріл йде, там, коли там орки йдуть, е, вони йдуть в вашу сторону, звісно, буде там артобстріл перед цим, і ти мусиш, е, це ризик, і ти мусиш його прийняти і працювати під, навіть під обстрілами, тому що Не відпрацюєш зараз, далі буде вже в близьких контактах набагато, набагато тяжче. І в трьохсоті практично були всі посічені. Не важко, не важко трьохсоті, але були. У мене був осколок в нозі, і ніхто, до речі, коли цей осколок був, мені запропонували, ну, так, так само вийти, но і ходити було важко за перші чотири дні, чотири дні, і мені ще сказали, щоб я виходив сам, без свого друга. Ну, як це було навіть не то, що не приказ, це був, ну, пропозиція, якщо я там можу, чи ще щось. Я, ми сказали з другом, що ми прийшли сюди разом, ми і вийдемо звідси разом.
Так.
І в цей момент до цього мене мій друг постійно підтримував, і в цей час я не лишився від, без цієї підтримки.
Так і сталося.
За ці сімдесят п'ять днів чи підступав хоч раз до вас відчай або якась, можливо, така внутрішня боротьба, бажання здатися, чи все-таки жодного разу?
Бажання здатися, мабуть, у нас ніколи не було так.
Відсутня.
Ми завжди стояли на своєму, ми знали, що якщо ми... Ну, типу, якщо я опущу руки, легше ж не стане від цього. Типу, дійсно, якщо ворог підбереться до тебе ближче, буде набагато тяжче, і тоді вихід нам точно був би перекритий зовсім.
Ми мусили працювати для того, щоб вийти, ми мусили працювати, так як ми там не просто так, ми там заради своїх сім, сімей, своїх рідних, батьків, своїх друзів, своїх побратимів, яких вже, на жаль, з нами нема, і яких ми завжди будемо пам'ятати.
Угу.
І просто зрозуміти те, що вже скільки накоїли ці орки, ми, не, ми навіть про це думати і не можемо.
Сталося так, що ворог був вже на другому поверсі в нас, саме в нашій будівлі, і вони підірвали нам дах. Типу, що в них був відкритий доступ до нас. Вони почали закидувати нам е, різну вибухівку від десяти до п'ятнадцяти кілограм, типу, в нашу будівлю за там буквально вісім-десять метрів від нас. Типу, ми ховалися за колонами, щоб якось там нас... Ну, просто сам е, такий великий взрив е, вже дає якби і на голову, і на вуха, типу. Там навіть якщо просто не посікло, це дуже сильно повезло.
Да. І дуже нам дуже-дуже повезло. Тому що це ну, взагалі противотанкові міни. Їх вони пиляли і ложили в, в рюкзаки, і в рюкзаку воно ну, получалось більше вибухівки туди напхати. І перший вибух – це пробиття даху, другий вибух – це для того, щоб нас знищити. Ну, нічого в них не вийшло.
Так, протягом п'яти днів, як там п'яти-чотирьох днів, як пробили сам дах, то нам почали їх закидувати, і з кожним днем ставало все важче і важче, тому що там почали падати і самі плити другого поверха вже, там нам завалило повністю укриття, що не було де навіть сховатися.
Типу, ми розуміли, ну, що вже, можливо, і не вийдемо. Але згодом нам дали команду на відхід і саме на підрив будівлі.
Тобто в нас вже були орки на другому поверсі, тому що вони заходили з тієї сторони, з якої ми не можемо їх зустріти звідти, і суміжні нас не бачать, не можуть нам теж допомогти.
Закритий огляд.
Коли вони пробували збоку до нас зайти, то було тільки пара випадків таких, що вони до нас збоку запригнули, але ми з ними швидко справились. Але чому цих було випадків так мало? Тому що, знову ж, нас прикривали наші друзі, які зайшли. Вони не давали ворогу, ворогу підійти до нас. Просто те, що до нас хтось там заскочив, це був, це просто, ну, удача. Вони працювали вдень і вночі. І навіть коли до нас прийшов вже наш побратим Хохол, то там на суміжній позиції остався Умка. І він сам е, сутками не, не спав, завжди нас прикривав. Завжди, він завжди був на зв'язку, він дуже багато чого для нас зробив. І виходили ми теж феєрично, як, як мій товариш говорить, підрив, з підривом будівлі. Мій друг е, виводить е, людей, першу там п'ятірку. Е, наші побратими там суміжні позиції прикривають. І ми з Хохлом виходили останні і підривали цю будівлю. Ось так. Так і вийшло.
Що перше зробили, коли вже повернулися з, з тих позицій?
Пили воду.
А, та, мабуть, так, пили воду, зразу попросили в побратимів, які були на тій позиції, попити банально. Ну, нас згодом, типу, і накормили їм, прийшли посилки, і ми, ну, змогли хоча б там декілька годин е, подрімати, поспати, тому що на нашій позиції це було нереально. Там потрібно було протягом останнього тижня ми взагалі не спали. Там потрібно було кожну хвилину бути на поготові та тримати кругову оборону, бо могло бути різне.
Коли вдалося нарешті задзвонити до своїх рідних, які це були емоції, що це вам дало особисто і взагалі оця пригода, назвемо її так, що вона дала кожному з вас?
Всередині аж все перевернулось від того, як мама плаче.
Так.
Ще рада, звісно, але все одно. Ну, це було щось неймовірно почути своїх рідних.
Так, а вдалося нам на наступний день, буквально як ми вийшли, на, ми почали виходити на, ну, типу, вже з, взагалі з місць, ну, зони бойових дій конкретних, з центру Вовчанська. Ми почали відтягуватися по команді і там теж відтягувалися протягом, здається, двох днів. І на ранок ми вже потрапили там в більш безпечне місце, де можна було хоча б поговорити, подзвонити дійсно.
Ну, це була за радість позвонити і почути голос там батьків, сестри, друзів.
Що би ви сказали про суспільство сьогодення? Яким би ви його хотіли бачити?
Багато людей вже просто привикли ніби до війни, це як буденність для них. Типу, вони не розуміють, що війна досі триває і люди помирають, типу, нові території захоплюються ворогом. Потрібно завжди допомагати, типу, бо без цього нічого не буде. Навіть від того самого доната, типу, їм це нічого не буде, а військовим це велика допомога. Так як там хтось не вип'є кави, а зато завдяки там тисячі таких людях ми будемо мати собі якийсь прибор тепловізійного бачення чи нічного бачення. Це дуже важливо, це не потрібно забувати.
Мені здається, що люди просто можуть елементарно не вести себе по-хамськи. Я, ми приїхали сюди, і просто я ввечері йдеш по центрі, там кожен другий п'є, гуляє, ведуть себе.
Там слухають голосно музику, не завжди українську, типу, так. І якби такого було поменше, було б набагато краще, типу. Ну, все-таки потрібно розуміти, що дійсно йде війна.
Так як у вас є можливість зараз звернутися до наших глядачів, так, побажання, заклик до наших людей. Що би ви хотіли їм сказати, до чого, можливо, закликати?
Ну, пам'ятайте завжди, що йде війна, і потрібно донатити і хоч якось допомагати, типу. Не казати, що там потім допоможу, потім буде час, зроблю те, потрібно робити вже, зараз, щоб, ну, типу, ми ж хочемо перемогти війну цю, і ми її переможемо, просто потрібно всім згуртуватися і робити це колективно.
Потрібно робити те, що ти можеш. Можеш воювати – іди воюй. Можеш допомагати фінансово – допомагай фінансово. Не можеш фінансово – ходи на всякі заклади, мітинги.
Мітинги, типу, там.
Так же само в нас є полонені, які ще досі не повернулися до своїх рідних домівок. Потрібно закликати людей допомагати пораненим військовим, так як це дуже важливо, дуже важливо. Тому що навіть коли я лежав в лікарні з пораненням, там в госпіталі, і до мене приходили там рідні люди, можливо, навіть тих, яких я взагалі не очікував зустріти, мені було дуже приємно. Я рахую, це буде кожному військовому приємно побачити людей, які їх підтримують.
Супер, дякую вам за розмову, було приємно з вами поспілкуватися.
І вам дякую.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».